А з нами на прямому зв'язку вже є наш наступний гість. Це Євген Ситниченко, голова Криворізької Р В А. Пане Євгене, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Євгене, підтвердили ось ці вибухи, які були на околицях Кривого Рогу. Зокрема, відомо, що вдарили по дамбі. Скажіть, будь ласка, якою ситуація є загалом з цього приводу і як минула ніч і ранок на Криворіжжі?
Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без обстрілів, жоден населений пункт не був обстріляний. Ситуація на дамбі залишається ще напруженою. Де Ес Ен Ес служби, горводоканал, комунальні служби працюють над ліквідацією цього вибуху. Деякі громади наразі без води. По місту, в принципі, в основному вода є. Наразі комунальні служби горводоканалом відпрацьовують, і щоб подати якнайшвидше воду до всіх населених пунктів.
Пане Євгене, зокрема, ми чули, бачили, що голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко повідомив, що напередодні все ж таки росіяни обстріляли з ракет, точніше ракетами Х двадцять два із літаків стратегічної авіації. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, транспортної інфраструктури. Розкажіть, будь ласка, подробиці щодо пошкодження цих об'єктів і загалом щодо постраждалих.
Ну, постраждалих нема, дякуючи Богу, у нас в районі ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Після вчорашнього прильоту все обійшлось. Щодо руйнування, наразі ще працюють Де Ес Ен Ес, поліція виїхала, роблять обстеження цього руйнування.
Налагоджуємо зв'язок. Нагадаємо, що Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Зокрема, говоримо про ем, Кривий Ріг, про те, що вчора окупанти випустили по Кривому Рогу сім крилатих ракет із, Х, із літаків стратегічної авіації. Є влучання в певні об'єкти. Пам'ятаємо, що все ж таки було перенаповнена сама річка, буквально не пам'ятаю наскільки, але приблизно на два метри точно здійнялася ворог, також вгору. Вчора при інтерв'ю радник Офісу президента Олексій Арестович говорив, що мета росіян по греблі у Кривому Розі є змити понтонні мости українських військових на річці Інгулець. Також Арестович зазначив, що такі атаки є ознакою наростання кризи у самих росіян на даній ділянці фронту. Також сказав, що іншою метою російської атаки були спроби позбавити Кривий Ріг водопостачання.
Так, окрім цього, додам, що жителів, які живуть досить неподалік цієї греблі, просять евакуюватися з цього міста, зокрема місць, з цих місцевостей.
Так.
Так, пане Євгене, вже відновили зв'язок, чуємо вас. Скажіть, як ви нас, чи добре чуєте?
Зараз відновлюємо, є такі моменти із зв'язком. Так ось, повертаючись до теми, закликають місцевих мешканців, які живуть неподалік, евакуюватися з цих районів. Зокрема, Олександр Вілкул, глава військової адміністрації Кривого Рогу, він написав у своєму телеграмі, що, шановні криворіжці, сьогодні русня вчинила ще один терористичний акт. Вісім крилатих ракет, він зазначив, по дуже великій гідротехнічній споруді у Кривому Розі, намагання змити просто водою частину нашого міста, написав він і водночас наголосив, що ситуація контролюється, до ліквідації аварії задіяні всі служби, але рівень води в річці Інгулець справді піднявся, тож аби уникнути зайвих ризиків, він звернувся з проханням евакуюватися до мешканців деяких вулиць. Пан Євген Ситниченко вже з нами знову на зв'язку, вдалося відновити зв'язок. Пане Євген якраз таки розповідав про те, що місцевих мешканців, які живуть, так би мовити, в зоні ризику підтоплення, їх просять евакуюватися. Скажіть, будь ласка, подробиці щодо цього.
Так, можливо, можливість підтоплення була, і для убезпечити, не дай Бог, щоб підтопили людей, людям запропонували евакуватися по місту, по території міста, в другі райони більш безпечні. Але наші Де Ес Ен Ес дуже добре відпрацювали і незначні підтоплення там були такі, знаєте, абсолютно незначні. І наразі ще всі працюють над ліквідацією цих наслідків обстрілу. Тобто все контрольовано, нема ніяких панік, все добре.
Деталі, коли вже працівники з Де Ес Ен Ес вже з'ясують всі подробиці і проведуть певні роботи. Яка загалом гуманітарна ситуація у місті? Чи потрібна людям психологічна допомога, чи побільшало тих людей, які виїхали, зокрема, із тимчасово окупованих територій, і як готується регіон до зими в умовах сьогодення?
Дивіться, об'їжджав я територію Криворізького району, були в населеному пункті Велика Костромка, найбільш обстріляний населений пункт нашого району, це Зеленодольська громада, населений пункт Велика Костромка. І там проживало тисяча вісімсот людей. На початок війни виїхали, залишалось десь півтисячі людей. Наразі повернулося більше половини, тисяча сто людей вже проживає. Незважаючи на обстріли, незважаючи на таку ситуацію тяжку, там постійні такі, знаєте, прильоти. Вчора
Знову пропав зв'язок із паном Євгеном.
Налагоджуємо зв'язок.
На жаль, маємо такі перебої. Говоримо із ситуацією довкола Криворізького району, там, де напередодні росіяни крилатими ракетами вдарили по насосній станції, така гідротехнічна споруда. Вже відновили зв'язок. Пане Євгене, як чуєте нас?
Да, то я хочу сказати, що люди повертаються на свої місця, до своїх будівель, ніхто не хоче виїздити. Тобто ситуація стабільна у нас на території району. Після того, як наші Збройні сили на території Херсонської області почали, так би мовити, дії певні, у нас зменшилась кількість обстрілів, значно зменшилась і по територіям нашої громади, і по прикордонним територіям району значно зменшилась кількість обстрілів. І люди відразу почали повертатися до своїх будинків. І майже, я ж кажу, майже всі на місцях уже, майже всі будинки заповнені порівняно з весною. Щодо гуманітарної обстановки, всі магазини, всі аптеки працюють, заправки працюють, паливо на заправках всіх видів є в достатній кількості. Лікарні працюють в штатному режимі, забезпечують допомогу повністю як внутрішньо переміщеним особам, так і мешканцям Криворіжжя. Щодо <clears throat> психологічного, наші криворіжці дуже сильні і фізично, і емоційно, і вони витримують ці навантаження, і люди впевнені в перемозі, впевнені в наших Збройних силах України, вірять нашому президентові. Ми, як би скажемо, тримаємо стрій, немає ні паніки, ні хаотичних дій, все злажено з, з усіма гілками влади, міською владою працюємо, співпрацюємо. Тобто у нас все контрольовано, нема ніяких надзвичайних ситуацій. О, окрім вчорашнього прильоту, звісно, але ми його теж швидко ліквідували.
Пане Євгене, добре, що поменшало обстрілів загалом. І якщо говорити про влучання в саму дамбу, чи перед цим були помічені Б П Л А російські? Можливо, активізація аеророзвідки з боку Російської Федерації була?
Ну, це інформація військових, я такої не маю інформації. З нашої, те, що ми знаємо, не замічені були ні Б П Л А, нічого такого не бачили. Може, у військових є інша інформація.
Пане Євгене, на сам кінець запитання. Зима вже наближається, залишається там трохи більше, ніж два місяці. Якщо я не помиляюсь, то від фронту до Кривого Рогу там десь близько п'ятдесяти кілометрів. Чи допускаєте ви обстріли критичної інфраструктури, так? І чи готується якось місто до цих холодів, які вже будуть ось незабаром?
Ми ж бачимо, як веде себе ворог, повністю неадекватно. Це навіть не ворог, це нацисти, терористи і незрозуміло хто.
Не зрозуміло хто, вони навіть, я не знаю, як їх назвати. І готовим бути до обстрілів. Так, обстріли можуть бути куди завгодно. Ми ж бачимо, то світло, то вода, наступне, напевно, буде і тепло. Але незважаючи на це все, у нас комунальні підприємства повністю готові до зимового опалювального сезону. Всі котельні підготовлені. На території Криворізького району всі ФАПи, амбулаторії, лікарні, школи, садки підготовлені до зимового опалювального сезону. Там, де використовується твердопаливне, тверде паливо, також вся підготовка йде і наразі буде повністю всім забезпечене. Але ми не можемо бути застраховані від обстрілів цих рашистів, але і газові господарства, і РЕС, і комунальні підприємства також роблять на це увагу, приділяють цьому увагу і заготовлюють ті додаткові матеріали, які можуть бути виникнути, тобто прораховують надзвичайні ситуації, Де Ес Ен Ес-служби також прораховують надзвичайні ситуації, якщо буде можливо відключення опалення, будуть стояти пункти обігріву, швидко розгортатися пункти обігріву і будуть надавати населенням такі <clears throat> допомогу. Тобто готуємося до всіх надзвичайних ситуацій, на жаль, але ми готові.